Кожен має право на життя та здоров'я. Закони природи підтверджують і закони конституційні. Кожен може отримати допомогу, якщо вчасно по неї звернувся до лікаря і за теорією безкоштовно. Практика ж часто буває прямо протилежною. Міф про безкоштовну медицину вже нікого не дивує. Тим не менш, пацієнт має право як погоджуватись на лікування, обирати його спосіб та лікаря, так і відмовлятися від медичної допомоги, хоча є винятки.
Тобто, якщо хвороба є загрозливою, скажімо, в інфекційному плані, якщо вона є джерелом поширення інфекції, якщо людина страждає на інфекційне захворювання, чи туберкульоз, чи на психічне захворювання, і тим самим так само складає загрозу як для себе, в тому числі для членів своєї родини чи для третіх осіб, то право на відмову від медичного втручання тут не діє.
Державні медичні заклади задовільняють далеко не всіх. Все більше стає приватних кабінетів та цілих клінік. А ще екстрасенсів, ворожок та народних цілителів, які беруться вилікувати найтяжчі хвороби. Від них теж варто просити ліцензію, радять юристи.
Нетрадиційні лікарі так само вони мають у передбачений законом спосіб, тобто отримати ліцензію. У Міністерстві охорони здоров'я є комітет з нетрадиційної медицини як структурний підрозділ, який надає їм ліцензію згідно в передбачений законом спосіб на право заняття нетрадиційною медициною, де вони мають довести, що ця нетрадиційна медицина не суперечить або це не надається допомога онкологічним хворим чи хворим інфекційним, які потребують лише суто медичного лікування.
Лікарям традиційним часто доводиться мати справу з наслідками роботи псевдоцілителів. Як розповідає з власного досвіду головний лікар обласної лікарні Юрій Яцина, якраз на таких шарлатанів у суд подавати не поспішають.
Відповідальність цих людей, які ці мазі, скажімо, роблять або рекомендують і пропонують, вона, в принципі, юридично передбачена. Бо ніхто не жалується, ніхто не подає в суд на них. Краще подадуть на суд на традиційних, скажімо, на наших бюджетних лікарів. Вони прийшли з проблемою, а ми не можемо рішити, або ми прооперували і ми не відновили руку, тому що нереально її відновити. От тут вони почнуть потім писати і скарги, і в суд подавати, і всякі-всякі діла. Тобто ми говоримо про відповідальність наших пацієнтів, особливо відповідальність батьків за своїх дітей.
За останні роки на Закарпатті фіксується не так багато судових позовів стосовно неякісних медичних послуг порівняно з іншими регіонами. За словами правників, пов'язано це із недоліками самої судової системи. Часто справи пацієнт проти лікаря тягнуться роками і коштують тим таки постраждалим від неякісної медицини великих грошей. Тим не менш, юристи закликають відстоювати своє право на здоров'я не тільки варто, а й необхідно. Бо ж перший обов'язок лікаря – не зашкодь, а пацієнта – будь відповідальний до власного здоров'я.